Привіт! Я на каналі Веронічка. Сьогодні ми будемо відкривати кіндер маленький отакий і здоровенний.
Усім привіт на каналі Веронічка. Сьогодні у нас Kinder Challenge. У нас є три кіндери у пошуках Дорі, а також кіндер з шоколаду. Ось такий великий, тридцять дві штучки, здоровений. І там ще якийсь невеличкий сюрприз всередині. Подивимось, так?
Так.
Відкриваємо.
Зараз маленький.
Ось такі красиві у нас три іграшки у пошуках Дорі. Одна іграшка попадається серійна, колекційна. Ось такі красиві три кіндери. Я тобі допоможу їх відкрити, щоб сама ти знаєш як?
Я сама. Так.
Ну давай, я не знаю, наприклад, як. Тримай. Відкриваємо нашу упаковочку, три кіндери. Ми ще таких не відкривали. Це перша у нас ось така упаковка з кіндерами. Три штучки дійсно там всередині, покажи нам.
Там.
Точно, точно там три. Покажи мені. Ось так, справді там три іграшки. Ну, не три іграшки, три кіндера. Ось такі три кіндер сюрприз яєчка.
Очі.
Подивимося, яка там всередині захована від нас іграшка. Який сюрпризик. Я надіюсь, що нам попадеться три колекційних іграшки. А ти? Ти як думаєш?
Такий от кіндер.
Ось таке смачне яєчко шоколаду. Я вже бачу, що капсула не серійної іграшки. Зубками. А всередині нам попало що? Ось така якась складалочка. Давай ми її швиденько зберемо, тому що мені цікаво, що ж у інших наших кіндерах.
Вот така вот собачка, вот така.
Веронічці попала собачка. Ось таких чотири собачки у цій серії невеличкій. На бік повернути тако, та? А тут показано, як цю собачку потрібно складати.
А у мене така попалася, вот така вот.
Так. А нам попалась в нашому кіндері ось така. Ось така собачка, злючка із кісточкою. Дуже красива.
Не заюточка.
Не злючка, добрячка собачка. Відкриваємо наступні іграшки. Веронічка відкриває наступний кіндер. Відкриває. Цікаво, цікаво, чи дійсно нам там справді попадеться одна іграшка із мультика у пошуках Дорі. Відкриваємо наступний наш кіндер.
Такий маленький.
Ось такий маленький. Ми колись давніше відкривали такі великі, здоровенні кіндери. Там попадаються ігрушки набагато більші. Але ці кіндери мені теж дуже подобаються.
Так, знову іграшка не серійна. Це не є серія у пошуках Дорі. Тому залишається надія на останній кіндер. А що там? Там я бачу колесики від машинки. Складемо. У цьому кіндері попалась нам дуже крута тачка. Це машинка інерційна.
Крута, крута, крута.
Крута, дуже крута з крилами. Давай я їх покажу ближче. Ось така красива у нас машинка з такими крилами. І вона інерційна, і ось так можна так чик, і вона поїде. Клас. Скільки там у серії є таких машинок? Давай подивимось. А у серії їх є три.
Три.
Ось такі три круті тачки. Ось так машинка їде, так вжух. Опа.
Аж упала на землю.
Залишилось відкрити останній кіндер. І в надії, що попадеться одна серійна іграшка у пошуках Дорі. Нам уже попались собачки, машинка і ще останній кіндер один.
Кіндер ще один малесенький.
Веронічка відкриває останній кіндер на сьогодні. Надіємося, що нам попадеться серійна іграшка. Дійсно, капсула із серійними іграшками. Вона така темно-помаранчева. Це серія, це серія із мультика.
Грам.
І всередині що нам попалось? Нам попався восьминожик. Давай його складемо разом. Нам попалась серійна іграшка. У цьому кіндері нам попався восьминіжка. Він змінює свій колір. У холодній водичці він червоний, а у гарячій він змінює колір на жовтий. У серії вісім іграшок, там є акулка, є Немо, є Дорі, і ось такий ще суслик, ми мультика ще не дивились. І ось така наша восьминіжка, яка змінює колір. Прикольно, красива іграшка, ось так. Закінчуємо наш челендж. Ми сьогодні знаходимося на місцевому озері, яке називається Промінь, дуже красиво.
А всередині вот такі от цукерки.
А всередині ось такі менші упаковочки по вісім, вісім шоколадочок, а всього їх тридцять дві. А на звороті упаковки знаходиться розмальовка. Ось так. Веронічки сьогодні справжній челендж у пошуках Дорі і Кіндер Шоколад. Веронічка відкрила шоколад, а всередині ось там знаходяться такі розмальовочки. Ми з собою ножа не маємо. Вдома розріжемо і обов'язково розмалюємо. І дивимося, що тобі сьогодні попалось на нашому Kinder Challenge шоколад.
Там є, там є а, такі, а такі от, це маленькі цукерки.
А у нашій великій упаковці знаходилось чотири ось таких більших коробочки, а у кожній з них ще по вісім, ще по вісім шоколадок.
Маленькі собі.
Ось так.
У нас тепер був челендж. Вообще, я навіть не, не могла повірити.
Сьогодні у нас був красивий Kinder Chocolate Challenge. Ми його вже закінчуємо. Кажемо усім вам па-па.
Папа.
Заходіть на наш канал, підписуйтесь і ставте пальчики.
Вверх.
Папульки!
Папуйки.